Доброго дня. Ну, обіцяне відео про лікарню. Я вам зараз буду читати деякі речі, щоб ви, ну, зрозуміли всю суть і всю глибину цієї проблеми. Метою прийняття цього закону є відпрацювання моделі реформування системи для подальшого впровадження на загальнодержавному рівні та забезпечення конституційних прав громадян на охорону здоров'я та медичну допомогу. Законопроект визначає основні напрямки структурної реорганізації мережі закладів охорони здоров'я в регіонах відповідно до рівнів надання медичної допомоги та особливості їх фінансового забезпечення. Законопроектом запропоновано структурно-організаційне та фінансово-економічне розмежування первинного та вторинного рівнів надання е- медичної допомоги шляхом створення центрів первинної медико-санітарної допомоги та госпітальних округів з урахуванням особливостей адміністративних територій, щільності та характеру розселення населення, стану транспортних комунікацій, матеріально-технічного кадрового потенціалу закладів охорони здоров'я, їх профілю та структури медичних послуг та диференціація закладів охорони здоров'я, що надають вторинну медичну допомогу з урахуванням інтенсивності її надання. Це дозволить сконцентрувати наявні матеріальні, фінансові та трудові ресурси закладів охорони здоров'я, уникнути дублювання їх функцій та структурувати відповідно до інтенсивності надання медичної допомоги. Законопроектом запропоновано застосування програмно-цільового методу фінансування закладів охорони здоров'я, що дозволить раціонально використовувати бюджетні кошти, забезпечити дієвий механізм контролю за їх використанням та орієнтувати е, заклади охорони здоров'я на результати своєї діяльності. Фінансово-економічна перебудова системи охорони здоров'я передбачає концентрацію бюджетних коштів для надання первинної санітарної, медико-санітарної допомоги на районно-міських рівнях, а для надання вторинної, третинної та екстреної медичної допомоги на обласному рівні. В законопроекті передбачено право вільного вибору пацієнтом лікаря первинної ланки, який має організувати медичний маршрут пацієнта. Законопроектом запропонована чітка система направлень пацієнтів за рівнями надання медичної допомоги, що дозволить впорядкувати надання спеціалізованої, високоспеціалізованої медичної допомоги. Окремими нормами законопроекту передбачено механізм фінансового стимулювання працівників закладів охорони здоров'я шляхом застосування заохочувальних виплат. Законопроект передбачає здійснення моніторингу процесів реформування у пілотних регіонах та їх науково-методичний супровід.
Ви будете здивовані, але я це вам прочитав з пояснювальної записки до закону. Знаєте, яких? Якого закону? Про порядок проведення реформування системи охорони здоров'я у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій областях та місті Києві. І цей закон був прийнятий і підписаний ще сьомого липня дві тисячі одинадцятого року президентом України Віктором Януковичем. Щоб ви розуміли, в нас держава перетворюється, ну, скажімо так, намагається якимось чином відмовитись від виконання функцій, покладених, ну, які вона має виконувати. А тому Липовецькій лікарні не жить в жодному випадку. Я вам поясню чого. От ви чули там слово маршрутизація? Е, так от я вам скажу, що да, оця маршрутизація – це класна, класна річ в руках певних осіб. Е, якщо ви пам'ятаєте, то коли розпочалася епідемія коронавірусу, яка була оголошена ООН, до речі, то ж саме ООН, це, чи ВОЗ, визнали систему охорони Семашко найкращою. А оцей експеримент, ті, хто живе в Вінницькій області, Донецькій, Дніпропетровській, місті в Києві, ви пам'ятаєте, що він вбив педіатрію, він вів сімейних лікарів, тоді багато профільних лікарів, які працювали в лікарнях, наприклад, я пам'ятаю, я тоді жив в Тростянці, пульмонолог стала сімейним лікарем. Да? І, як ви думаєте, в неї фахові знання пульмонолога надовго збереглися? Ні. Тобто на рівні районів були винищені таким чином ряд вузькопрофільних спеціалістів, що негативно вплинуло на якість надання допомоги медичної. На сьогодні це продовжується. І оця ідея живе. Смисл заключається в тому, Не дивлячись на будь-які потуги, от, за відсутності розуміння громад, всі районні лікарні, навіть Іллінецька, будуть з часом ліквідовані. Тому що маршрутизація. От, наприклад, на початок епідемії коронавірусу, ви знаєте, що активна громада Липовеччини провела комплекс робіт і внаслідок чого облаштувала санпропускник, там прийомник в інфекційному відділенні за власні кошти. Для чого це було зроблено? Це було зроблено для того, щоб інфекційне відділення могло отримати пакет для надання послуг щодо лікування коронавіруса. Но дивна ситуація. Особи з Липовецького району, з Іллінецького району, ну, я не пам'ятаю, чи був в Іллінцях такий пакет, чи не було, але факт в тому, що до тих пір, поки е, по певним маршрутам, яких встановлювали чиновники, безпосередньо пов'язані з владою Вінницької міської ради, а ви знаєте, яка там партія превалює і превалювала, вони розробили маршрути. І якщо в особи діагностувався або була підозра на коронавірус, то спочатку забивалися і заповнялися Вінницькі лікарні, а потім вже по пріоритетам, в залежності від дружби вінницької влади і певних територіальних громад. І так по всьому. Відповідно, оскільки гроші ходять за пацієнтом, то всі гроші по цих пакетах по лікуванню ен ес зе у виплачувала вінницьким лікарням, і вони є спроможними. А наша Липовецька і в скорому будущому Іллінецька будуть також неспроможними. Ну, бо така політика партії. Вони придумали, що от ще з тих пір ці ж чиновники Міністерства охорони здоров'я, якщо ви думаєте, що там зміна міністра щось міняє, то політику Міністерства охорони здоров'я, як і будь-яких закладів і всього іншого, формують рядові чиновники.
А оце все, це навіяно калька, скажімо так, впроваджується калька з якоїсь западної моделі. А той, хто був зараз за кордоном, чи є зараз за кордоном, і бачить западну модель медицини, то він, певно, не дуже задоволений. Розумієте? Тому що там, щоб попасти до фахівця, треба записуватись за два місяці, а за два місяці можна, вибачте, окочуритися. Зараз призначили головним лікарем пана Яблонського. Його призначення, ну, дасть можливість, ну, якісь гроші заробляти на проведенні, ну, на хірургічному пакеті, на проведенні операції. Але кардинальну ситуацію не змінить. Тому що, по-перше, у нас дуже затратна лікарня. Зокрема, опалення теплолікарні, опалення лікарні здійснює чогось Вінницький заклад Теплокомуненерго. І отримує за це колосальні кошти. Щоб я не помилявся, я просто цифри не дивився, але мені здається, що витрати лікарні відсотків на сімдесят вісімдесят складають ці кошти на опалення. Ви розумієте? От. От коли я тоді просив, що казав, писав у Фейсбуці, хто за мною слідкує, що у нас відкрилось вікно можливостей і ми можемо зробити з нашої лікарні лялечку, то мене почув тільки дядя Гріша Осаулюк. От. Якби всі тоді почули, от, ми б могли б з нашої лікарні зробити лялечку. Для цього нам потрібно було купити апаратуру, для цього нам потрібно було заманити сюди лікарів. І от уявіть собі, якби в Липовці було, наприклад, можливість, ну, діагностичний такий центр Ем ер те, яке працює цілодобово, або ес ка те плюс ес ка те, яке працює цілодобово. В Вінниці такого нема, а в Києві є. І вони постійно працюють, розумієте? Це бізнес-модель. Тобто на сьогоднішній момент, щоб наша лікарня запрацювала, треба, перше, мінімізувати витрати на опалення. Друге, зробити реконструкцію повністю лікарні. Одночасно вирішити питання про залучення сюди фахівців. Ми недалеко від Вінниці, у нас чудова територія, і це все можна зробити за умови відповідних капіталовкладень. Ну, чогось люди їдуть народжувати, наприклад, в приватний заклад Лелека. І той приватний заклад ще може отримувати кошти від ен ес зе у за прийняття родів.
Да? Ну, це ж все бізнесове. Так що е, своє вікно можливостей ми пропустили. Но воно в нас ще існує, тому що ви е, з часом будете бачити, ну, ви ж розумієте, що оце, е, що вам сказати, можна до Дмитрука е, ставитись по-різному. Ну я ж просто розумію, я бачив цю роботу, я бачив, скільки пакетів відкривалося, однак вони е, не працювали. Вони працювали лише в тих випадках, коли було самозвернення. Але навіть при коронавірусній хворобі, коли було самозвернення, то при діагностуванні підтвердженні П Р Л-теста людей чогось забирали з нашої лікарні і везли на Вінницю. І гроші по тим пакетам получала Вінниця. Хоча Липовець там три дня чотири лічив. Е, ну, це все, скажімо так, не відшкодовувалося. Ен Ес Зе У, в свою чергу, щоб добити ці районні лікарні, от, наприклад, у нас чудовий кабінет фізіотерапії. Там куча апаратів, в свій час було накуплено. Я вам скажу, не в кожному санаторії є таке. Так от, Ен Ес Зе У, коли вони здають звітність, якимось образом, ну, відсотків п'ятдесят-сімдесят тої звітності, що проведено надано послуги, повертає і не оплачує. Скажіть, будь ласка, який сенс тоді працювати, надавати ці послуги? А послуги ж надаються. Тобто, фактично, медсестра, яка працює, надає ці послуги і пройшла відповідну підготовку, вона не заробляє на себе. Хоча послуги надає. Якби, якби ту звітність прийняли, то, відповідно, вона б заробила сумасшедші гроші, що хватило б за місяць не тільки на неї, а ще й на інші потреби лікарні. За рахунок одної хірургії ми не витягнемо. Ну, ми взагалі не витягнемо, тому що е, оці маршрути, вони будуть обходити Липовець. Але я вам друге скажу. От у нас зараз є лікарня відновного лікування, да? Республіканського рівня. Вона на сьогоднішній день визнана неспроможною. Що це говорить? Ну, що вона не надає послуги? Ні. Вона надає послуги. Просто путівки в цю лікарню тепер не розповсюджуються через систему органів соцзахисту. І якби вона не була, скажімо так, якісним медичним продуктом, то вона пустувала.
І там би не було пацієнтів. Але оскільки там пацієнти є, то відповідно Ен Ес Зе У оплачує ці послуги. І якщо лікар дає направлення іменно сюди, то й Ен Ес Зе У, наша відно-, лікарня відновного лікування приймає цих осіб і відповідно проводить лікування. Но е, курсовки там, якщо ти приходиш без направлення, дуже дешеві. Мені здається, що це якийсь шлях щодо свідомого, скажімо так, доведення цієї лікарні відновного лікування до якоїсь повної неспроможності. Тому що ж, якщо взяти інші приватні санаторії, то там вартість курсовки набагато більша. Розумієте? От. І тут все бізнес, розумієте? Просто певні групи хочуть забрати медицину під себе. Ліквідовують, наприклад, ну от я просто кажу, ліквідовують в Липовці, там, в Єлінцях, в Оратові, да? Лікарні. Ну, дойде до того. Потім якимось дивним чином хтось це майно викупить, ці земельні ділянки, вкладе гроші і збудує там приватну лікарню. Наситить її техніку, вкладе гроші в житло для, ну, наприклад, липовців, вклали гроші в житло для лікарів. Тобто, що, ну, от я себе уявляю просто на місці лікаря. Для чого мені, наприклад, працювати у Вінниці, да? Якщо я буду отримувати відповідну, в мене буде насичення пацієнтами, я буду отримувати відповідну практику, працюючи в Липовці, і в Липовці мені дадуть житло. Якщо це фактично вже пригород Вінниці, і за тридцять хвилин я спокійно зможу доїхати до Вінниці, щоб скористатися всіма благами цивілізації. Тобто лікар поїде працювати в Липовець, і він буде тут жити, розумієте? І ця липовецька лікарня, яка буде приватною, яка буде функціонувати, от, вона буде наповненою. І тут може бути збудований такий самий роддом, як там приватна, ця, в Конча-Заспі є ця лелека роддом, розумієте? У нас шикарна територія, у нас шикарне місце розположення. Однак ця лікарня, ну ще рік-два і все, і капець. Ви розумієте? Тому що або вона буде постійно дотуватися, Але у нас же ж врачі не вічні. Ну, Гнатовського вже нема. Хто з інфекціоністів сюди приїде? Ну, чи перепрофілюється. Того нема. Один невропатолог. Лор кудись поїхав, все, вже вуха не полічиш. Ну, ви розумієте, весь секрет, весь секрет бізнесу. І оця ж ідея, яка була закладена Януковичем, отими работниками МОЗ, вона успішно просувається далі. В нас знищують систему охорони здоров'я, яка була започаткована Семашко і розроблена. В нас, ну, відбувається, ну, деградація в медицині. Розумієте? От, наприклад, я не пам'ятаю, в мене троє дітей. Я чесно скажу, що мені дешевше поїхати в Вінницю в приватну клініку і оплатити послуги приватної клініки щодо діагностування своєї дитини. І це буде зроблено дуже швидко. Розумієте? І якісно. Той, хто по моїх порадах їздив до відповідній лікарні, той знає. Вінниці, ну, от, я довіряю фахівцям двох закладів. Це Евіданс, які створили Макарови, і Іномед. Якісні послуги стосовно лікування дітей. Шикарно. Да. Де я поїхав, дитину обдивилися. шістсот гривень. Чи шістсот з чимось стало мені діагностика дитини. Да? Ну, ще плюс там двісті гривень я потратив, ну, чи хай триста гривень я потратив на е, дорогу. Однак лікар мені сказав, в дитини ангіна, вірусна, герпетична. Антибіотиків приймати не треба, треба приймати жаропонижаючі і, відповідно, пити багато рідини. Якби я звернувся за медичною допомогою в Липовець, то я б, напевно, впевнений, ну, не можу бути, не хочу давати оцінку лікарям в Липовці. От, кожен же ж має право вибору, однак, якщо ви знаєте на практиці, то на всякий случай прописують кучу антибіотиків і кучу всього ненужного, а потім ще лічать некоторі без пробіотиків прописують, потім ще треба лічити дисбактеріоз і все остальне. Ну, в мене діти, от скільки я знайомий з цими лікарями, це вже п'ятнадцять років. Спочатку з одним я познайомився, потім з його учнем познайомився. От в мене діти за ці п'ятнадцять років приймали ліки Антибіотики, ну, одиничні рази. І то, коли це було обґрунтовано. Розумієте? Тобто, коли без антибіотика лікування неможливе. А в нас що? У нас на будь-який случай, на всякий случай призначають антибіотики. Да. Отакі діла. Так що, хочете впирайтеся, хочете не впирайтеся. Однак, поки ми після перемоги над воїном, над ворогом, не зберемося всі, не складемося з грошима і не зробимо шикарну лікарню, не залучимо сюди шикарних фахівців шляхом надання їх відповідних соціальних гарантій, лікарні в Липовці не буде. А ця, що існує, проіснує недовго. Згадайте мої слова. До побачення.